Всім привіт! Як бачите, я сьогодні знімаю про ігру Fishing Planest. Як бачите, я їмив озерного пструга. І я вам покажу сьогодні, як закидати, щоб їмити озерного пструга або лосося. Наводимо от сюди і закидаємо якомога далі. Як бачите, віброхвіст сім сантиметрів, джиголівка дев'ять грам. Починаємо крутити. Трошки почекаємо. Як бачите, ми їмили рибу. Її дуже тяжко ловити. Тягнемо, тягнемо, довго тягнемо, щоб вона здалася. Як бачите, вона трохи здалася вже. Трохи під, підняли її з води.
Ще трошки двадцять чотири метри. Як бачите, дуже близько, але вона пішла на глибину. Тут дуже глибоко. Як бачите, ловлять люди і по чотири кілограми, і по три. Вчора я грав і ми вісімнадцять кілограм. Ну, залежно від уровня, спінінг і так далі. Як бачите, ми її вже бачимо коло берега і витягаємо. Вот такий атлантичний лосось. Ще я хочу вам показати, як на цій карті ловити щуку. Як бачите, новогодня карта, недавно лише додалася, було обновлення. Бачите, і йолочка є, подарок, який відкривати треба на Новий рік від тридцять першого нуль нуль до першого січня. Пішли ловити щуку. Йдемо в кінець, як би сказати, от сюди. Закидаємо от туди, якомога далі. Трохи почекаємо, він падає і починаємо крутити. Ловиться тут звичайна щука від кіло сімсот і більше. Ловив тут щуку сім кілограм.
Закидуємо ще раз, якщо не ловиться, давайте переведемо час. От і мили ми щуку. Як бачите, сразу підсікнув, підкинув її аж почти до берега. Це звичайна щука. І так легко не її мити. Можна сказати, буде бігати по всім ставові. Ще трошки і ми її витягнемо. Як, як я, як, як я і казав. Кіло вісімсот. Звичайна щука. Ну що, до свидання. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Ще буде дуже багато відео. І також з другим, з другими іграми.